Спогади, що житимуть вічно. Щороку 20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня 2014 року під час кривавої боротьби за свободу на Майдані у столиці загинула найбільша кількість активістів. Серед них і наймолодший учасник Революції Гідності Роман Гурик.
Пройшло 11 років. До сьогоднішнього часу боротьба триває. Вже не він один, а тисячі хлопців по Україні, похованих і дівчат. Дуже шкода, що ці всі люди не стоять в строю, не відбудовують Україну, але своїм життям захищають нашу державу і віддають своє життя за неї до сьогоднішнього дня.
Щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, в Івано-Франківську у меморіальному сквері провели поминальний захід. В цей день десятки людей зійшлися в молитві.
Сьогодні ми зібралися в меморіальному сквері, щоб помолитися, віддати шану тим людям, дякуючи яким ми маємо Україну, які зберегли для нас Україну ціною власного життя. Бачимо, які зараз жорстокі події відбуваються на фронті, на передових позиціях. Бачимо, настільки складно виборювати незалежність в такому, здавалося, цивілізованому світі.
Полковник 50-го полку Національної гвардії Вадим Ліневський пригадує часи Євромайдану. Каже, ті події згуртували та об'єднали українців в спільній меті.
Можу розповісти, що ті події згуртували тоді як військовослужбовців станом, наприклад, можу навести внутрішні війська, хлопці, які з Майдану, розпочалася війна, і ми потім стали всі одним колективом на захист нашої держави.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».